Три хвилинки про вічне. Продовження переліку послання до римлянам, шістнадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять третій вірші. Ваша слухняність дійшла до всіх, і я тішусь за вас, але хочу, щоб були ви мудрі в доброму, а прості в злому, а Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Вітаю вас, мій співпрацівник Тимофій, Лукій, Ясон, Сосипатр, мої родичі. Вітаю вас у Господі, я третій, що цього листа написав. Вітаю вас, Гай, гостинний для мене і цілої церкви. Вітаю вас, міський доморядник Ераст і брат Кварт. Покора римських християн вірі була настільки вражаюча, що про неї йшов добрий поголос за межі імперії. Ставити питання, чи ти віруєш чи ні, не зовсім вірне. Треба інакше, чи ти коришся вірі чи ні. Максимально високий рівень покори вірі римських християн сильно тішив апостола. Далі лунає побажання від автора послання бути мудрим в доброму. А мудрість потребує неспішного обдумування, духовності. Все нехай буде з любов'ю. Але на зло треба бути простим. Не пригадувати те зло постійно. Зло приборкувати, а добро в собі розвивати. У грішників, далеких від Бога, все навпаки, мудрі на зло і слабі на добро. Дьявол добре знає, йому залишилось небагато часу. Біблійна книга Об'явлення розповідає про велику поразку князя темряви. Ще певний час і сатана буде потоптаний під ноги християн. Слово «потоптаний» перекладається як переможений, побитий, зламаний. А це значить не лише Бог його переможе, а і християни з силою Духа Святого. Вороги бояться не людину, а зброю в руках людини. Так і християн сатана боїться, наскільки вони сповнені Божою силою. Традиційне побажання благодаті незаслуженої милості у вигляді сили з небес, без якої ми не спроможні слухатися Бога. Римських християн вітає Тимофій, духовний син та співпрацівник апостола Павла. Тимофію була доручена церква, і він виконував обов'язки пастора. Луцій передає привітання. Луцій був юдейського походження, про Ясона і Сосипатра згадувалося в Новому Заповіті. На Ясона напали як на християнина і завдали побоїв, шукаючи апостола. Сосипатр, апостол з сімдесяти, був єпископом Іконії. Тертій, який писав послання до римлянам під диктовку Павла, також приєднується до привітань. Тертій був другом єпископом Іконії, загинув мученицькою смертю. Далі згадка про гостинного Гая, який приймав у себе не лише апостола Павла, а й багатьох християн. Також привітання від міського доморядника Ераста за походженням грека. Посада міського економа портового міста Коринфа вказує на походження зі знатного роду і на поважний вік. А ще вітання від брата Кварта.